Цієї ночі Харків вчергове опинився під ударом шахедів. Цього разу безпілотники атакували Київський район міста. В результаті прильоту було майже зруйноване кафе та пошкоджені прилеглі будинки.
Вночі двадцять восьмого березня ворог завдав чергового удару по місту Харкову. Внаслідок події сталося влучання трьох шахедів в будівлю кафе. Виникла пожежа. Пожежа була локалізована підрозділами Де Ес Ен Ес. Також було пошкоджено адміністративні будівлі та житлові будинки. Внаслідок події, слава Богу, постраждалих у нас немає. До медичної допомоги ніхто не звертався. Комунальні служби міста усували зранку наслідки цієї події.
Постраждала дуже сильно житлова п'ятиповерхівка, в основному вибиті вікна, є й пошкоджені двері. Також покрівля пошкоджена. На даному об'єкті на сьогоднішній день стараємося закрити в основному вікна. Це на більше понад ста вікон на сьогоднішній день. Ну, наше підприємство на цьому об'єкті вже не перший раз закриває вікна. Дуже постраждала ця будівля. Покрівлю стараємося відновити вже сьогодні. А також будемо старатися сьогодні, може щось залишиться на завтра, але будемо старатися сьогодні всі вікна закрити в даній будівлі.
Хочу сказати, що переважно більшості страждають вікна, і за ці два прильоти більш ніж тисячу вікон вибито, і це, знаєте, потрібно все ж це вставляти. На щастя, що у нас такі погодні умови, але ж все одно потрібно все робити. Це за рахунок міста. Надав допомогу Офіс президента, і дуже багато ми залучаємо, получаємо від Офісу президента України. Крім цього, дійсно, це бюджет міста, і для нас це дуже важливо. Ми так збалансували бюджет, щоб у нас, ну, вистачало коштів на придбання цих матеріалів. Для нас це дуже потрібно, і ми ж не розуміємо, які виклики будуть стояти ще перед нами. Тому у нас є певний запас міцності, але поповнюємо.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.